Що, відпускаємо його? Снейк працює. Дивіться, така приманочка. 2 грами. Вольфрамчик. Гачок, напевно, восьмий номер. Flow Trigger від компанії Owner. І такий снейк. Снейк від Wist. Якийсь є темп. Чи якщо його можна назвати таким. Опа. Рибка там стоїть. Але жара, але жара, капець. Ух, та ти шо, ух, та ти шо, та ти шо, дивись. Йоперсті, йо-моє, йо-моє. Ух, та ти. Ти бачив це? Ти бачив це? Опа, на бровочці клюнула, ну, горбач. Опа, дивіться, який красунчик. Опа, оце так, оце так. Це за тим, чим ми їхали. І дивіться, на яку приманочку. Snake Tangle. 2 дюйма. І такий кабанчик. О. Муа. Поцьомкаю тебе. Що, друзяки, це те, за чим ми їхали. Бачите, який приємний пузанчик. Клюнув на Wist Snake Tangle в 2 дюймах. Такий в фіолетовому кольорі. Ну, ви все бачили. Дивіться, який красунчик. Ти мій розтямую тобі задав таткові гівна. <laughs> Випустимо? Випустимо, друзі. Я вам покажу.